Тітушко та компанії зачитали нове обвинувачення. На ознайомлення з ним суддя дала сім днів, як це і передбачено процедурою. Засідання залишається відкритим, однак на період судового слідства фото-відеофіксацію головуюча на засіданні заборонила. Адвокати пояснюють такі дії, щоб свідки не змінили своїх показів. Операторів та фотокореспондентів допустять на стадії дебатів та винесення вироку.
Статті, за якими вони обвинувачилися раніше, залишились в повному обсязі, тобто обвинувачення в частині кваліфікації дій не змінювалося.
Є особи, які є свідками у справі і яким заборонено бути в залі судового засідання. Вони можуть почути, побачити перебіг судового слідства, що забороняється процесуальним кодексом, і потім це може вплинути на їхні покази, там, скласти інші враження і так, ну, вплинути на їх об'єктивність.
У черговому перенесенні засідання адвокати затягнутості не вбачають. Тітушко та його спільники залишили зал суду без коментарів. Наступне судове засідання відбудеться шістнадцятого серпня о чотирнадцятій нуль нуль. Нагадаємо, Вадим Тітушко та спільники обвинувачуються у нападі на журналістів вісімнадцятого травня під час акції опозиції. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, ай ен ті ві.